Вітаю! Продовжую оглядати для вас лістинг проекту X Empire. З моменту лістингу пройшла одна доба, і станом на двадцять п'яте жовтня ціна токену X становить нуль цілих чотири нулі шістдесят п'ять. Що можна сказати, якщо коротко, про даний лістинг, це Соколовський поверни мені мої гроші. Напевно, це буде найбільш влучний вираз про цю всю історію, але давайте по порядку. Так от, ви пам'ятаєте, я вам робив відео, де показував на графіку, що на момент лістингу двадцять четвертого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль ціна в моменті досягала нуль цілих три нулі вісімнадцять. Тому ті люди, які порозставили лімітні ордери та змогли продати по цій ціні, ви молодці, ви зробили правильний хід. Я би, я тепер вважаю, що треба було робити теж лімітки і продавати повністю даний токен. Так от, о тринадцятій відбувається лістинг, потім у нас іде просадка ціни від трьох нулів вісімнадцяти до чотирьох нулів п'яти, шістнадцять нуль нуль починається поступовий памп. Цей памп у нас доходить до дев'ятнадцятої, і ось ви бачите, з дев'ятнадцятої нуль нуль по двадцяту нуль нуль у нас ціна була приблизно от нуль цілих три нуля тринадцять, ну, тринадцять, майже чотирнадцять, так? Це була у нас одна година, це типу, так, знаєте, Соколовський з барського плеча каже, ось вам годинка, хлопці, якби ми бабок рубанули, давайте продавайте швидко власні токени, щоб ще більше в мінус не піти. Напевно, ті люди, які тут теж змогли продати токен, як я вам казав, чекайте ціни три нулі один, теж зробили правильно, оскільки те, що відбувається далі, тут треба показувати на графіку. І от, ну, ви бачите цей графік, так? Ви бачите, що відбувається. Починається у нас планомірна, як я вважаю, операція по дампу ціни. Починається обвал ціни потихеньку, там з трьох нулів тринадцяти до чотирьох нулів дев'яти, там потім вісім, потім сім. Бачите, зараз теж ціна валиться, і вже ціна от була ще буквально годину тому там чотири нулі сім, тепер уже чотири нулі там шістдесят п'ять. Я думаю, що ціна, ви пам'ятаєте, я вам вчора розповідав про те, що, на мою думку, ціна м, обвалиться на вісімдесят відсотків, тобто я закладав на гіршому випадку, це у нас буде ціна три нулі один, вісімдесят відсотків, тобто це ціна чотири нулі два. Тепер, дивлячись на всю цю історію, я вважаю, що ціна може дойти і до п'ять нулів там восьми, до п'яти нулів семи, до п'яти нулів шести, ну, як воно буде, будемо дивитись.
Ось, е, ну, знову таки, мене переповнюють одні лише негативні тут емоції. Я вважаю, що це все спланована операція. Спеціально команда X Empire обвалила на моменті лістингу токен, щоб, розраховуючи, що недосвідчені люди, які отримали даний токен, будуть його моментально продавати. Видно, вони отримали, ну, вони змогли відкупити ту кількість монет, які вони планували на першому етапі. І такі сказали: ну, окей, ми відкупили, тепер ми будемо поступово вам дамо змогу щось там трошки заробити, пропампили. Тепер, видно, починається фаза два. І тепер вони валять токен поступово до, як я вважаю, до чотирьох нулів двох. Будуть його теж активно скуповувати і, можливо, можливо, якщо вони, не знаю, хочуть залишатися в даній індустрії, вони розраховують на якесь майбутнє, тому що, знаєте ж, ну, якщо вони зараз всіх обдурять, то Соколовський просто похоронить сам себе. Я вважаю, що і репутація в бізнесі грає дуже велику роль, і так от вбивати своє ім'я заради там по, по декілька мільйонів, ну окей, навіть мільярд доларів, ну, явно там може не мільярд, там менше, напевно, сума, а може і мільярди. Ну, мільярдів нема, менші будуть дуже суми, але все рівно робити своє ім'я, щоб нажитись таким чином, я вважаю, це повна дурниця, тим більше анонсований другий сезон. У мене виникає питання, хто буде грати в той другий сезон. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви дивитесь, коли будете дивитися, чи ви плануєте грати в другий сезон X Empire, чи ви не плануєте. Ось також, друзі, хочу відмітити, що ця вся історія, ну, надто мені нагадує проект Cats. Давайте порівняємо. Ось вам проект Cats, щоб ви побачили. І ось яка у нас була історія з проектом Cats. Ось, друзі, ну якби так ось. Ну, якби ви бачите цю, цей дуже веселий графік і можете вже зрозуміти, до чого я веду і що нас буде чекати далі. Давайте візьмемо більший таймфрейм. Таймфрейм. Значить, навіть проект Cats, маючи набагато меншу аудиторію, чим X Empire, Empire на момент лістингу мав ціну три нулі двадцять вісім, друзі, майже три нулі три. Це взагалі повний нонсенс і мав капіталізацію точно таку ж, яку X Empire. Ну і там історія була аналогічним шляхом. Була максимальна ціна в моменті три нулі три, потім іде обвал, потім іде поступовий памп, теж є невеличкий діапазон, де люди могли продати. А потім у нас відбувається оцей от трешняк, який ви бачите Ось, я, наприклад, я був задоволений лістингом, я зробив мінімальні вкладення, отримав десять іксів на цій всій історії, ну але зараз мої десять іксів пере, ну, стали двома іксами, і я думаю, це ще не остаточне падіння, напевно, взагалі в мене залишиться та сума, яку я інвестував в даний проект. Тому краще, друзі, на момент моя, ну це не, я вам раджу, але це не фінансова рекомендація, і ви це робите на свій власний ризик. Коли виходить токен, краще повністю його продавайте. Ну, от ви, якщо йде дуже різкий обвал, прям дуже різкий, тоді ви маєте розуміти, що буде через декілька годин памп. Дочекаєтесь того пампу, продаєте, потім м- ви чекаєте оце падіння до вісімдесяти відсотків, відкупаєте ту кількість монет, яка у вас була, і от у вас буде різниця, ну і будете чекати е, такі, мов, що о, я чекаю, коли, можливо, я от зможу заробити там ще більше. Ну, тобто отримуєте безкоштовні токени за рахунок того, що зможете їх там продати. Ну, от у вас було там тут сто доларів, тут у вас стало би десять доларів, от ви на десять доларів відкупили свої токен. дев'яносто доларів у вас залишилось в кармані, ви змогли заробити. Так от, друзі, ну все якось дуже-дуже сумно мені з проектом X Empire. Я незадоволений, так що Соколовський, це, це буде на твоїй совісті вся ця історія. Я думаю, що, напевно, дані такі історії, як X Empire, вони поступово доведуть нас, що ера тапалок доходить свого кінця. Так це чи не так, теж пишіть у коментарях, з радістю хочу їх побачити. Що нас чекає надалі, я не можу вам сказати, що нас чекає надалі, що буде з проектом X. Будемо дивитися, будемо оглядати, будемо робити відео, як тільки, так одразу. Всім на цьому у мене буде все. Всім всіх благ та слава Україні!